Вже у п'ятницю 3 березня стартує 16-й тур УПЛ. Останній матч, не враховуючи перенесених, був зіграний ще 28 листопада 2022 року. За підсумком першого кола УПЛ у нас є три лідери чемпіонату – це Дніпро-1, Шахтар та Динамо. Отже, 16-й тур УПЛ розпочнеться 3 березня поєдинком між Кривбасом та Колосом. Цей матч розпочнеться о 13-й годині. Перший поєдинок між цими командами відбувся 23 серпня 2022 і завершився мінімальною перемогою Колоса 1-0. На 36-й хвилині єдиним голом відзначився Роман Гончаренко. У суботу 4 березня відбудуться три поєдинки. Олександрія буде приймати лідера чемпіоната Дніпро-1. Початок цього матчу о 12-й годині. Перший матч між цими командами досі не був зіграний. 23 листопада 2022 команди розпочали цей поєдинок. Зігравши тільки 9 хвилин, через повітряну тривогу матч було зупинено і за згодою обох команд було вирішено дограти цей матч в інший день. В наступному матчі Динамо зійдеться з Інгульцем. Початок цього поєдинку заплановано на 14 годину. Перший матч між цими командами був зіграний 17 листопада 2022 і завершився перемогою динамівців 2-1. Забивали в тому поєдинку. Віктор Циганков відзначився з пенальті на 32-й хвилині. Вже у доданий до першого тайму час Циганков зробив дубль. Потім на 62-й хвилині за Інгулець забив Артем Сітало. Ще один матч суботи – це Верес – Чорноморець. Поєдинок розпочнеться о 14-й годині. Перший матч між цими командами відбувся 23 серпня 2022-го. Тоді перемогу святкували футболісти Вереса 1-0. Єдиний гол на 22-й хвилині забив Дмитро Кльоц. У неділю 5 березня відбудуться ще три поєдинки. Ворскла зіграє із Зорею. Початок матчу о 12-й годині. Перший поєдинок між цими командами був зіграний 23 серпня 2022 і завершився впевненою перемогою Зорі 3-1. Забивали в тому матчі. Єгор Назарина відкрив рахунок з пенальті на 7-й хвилині зустрічі. Потім Денис Безбородько на 30-й хвилині подвоїв рахунок, а на 53-й хвилині Безбородько зробив дубль. Ворскла змогла відіграти один м'яч з пенальті на 74-й хвилині. Відзначився Денис Олійник. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі. У наступному поєдинку «Металіст» зустрінеться з «Рухом». Початок цього протистояння заплановано на 13 годину. Перший матч між цими командами відбувся 24 серпня 2022 і завершився перемогою харків'ян 2-1. Забивали в тому поєдинку. Євген Підлепенець на 37-й хвилині відкрив рахунок. Потім Юрій Климчук на 41-й хвилині його зрівняв. Але на 66-й хвилині матчу «Металіст» все ж таки забив м'яч і поставив крапку. Відзначився Максим Прядун.
В наступному матчі неділі зіграє ще один «Металіст», але вже 19:25. Протистояти йому буде донецький «Шахтар», який після неперевершеного двобою з французьким «Реном» знаходиться в бойовому стані. Цей поєдинок розпочнеться о 14 годині. Перший матч між цими командами був зіграний 23 серпня 2022-го, і в ньому ми так і не побачили забитих м'ячів. Рахунок 0-0. В останньому матчі 16-го туру, який відбудеться в понеділок 6 березня, зустрінуться Львів та Минай. Початок заплановано на 13 годину. Перший матч між цими командами відбувся 25 вересня 2022-го і завершився мінімальною перемогою львів'ян 1-0. Також треба згадати і той факт, що футбольний клуб «Львів» на 40-й хвилині залишився в меншості. За другу жовту картку Михайло Шишка був вилучений. А єдиний гол забив Олександр Васильєв, вже окомпенсований до другого тайму час. Отже, 16-й тур поточного чемпіонату пройде на протязі 4 календарних днів – з п'ятниці 3 березня по понеділок 6 березня. Через те, що орки прийшли на нашу землю брати вже більше року Київ за 3 дня, не всі матчі чемпіонату зараз проходять на стадіонах господарів поєдинку. Усі матчі ви можете подивитися на офіційному трансляторі матчів УПЛ Сетанта Спортс. По завершенню 16-го туру УПЛ огляд та розбір кожного матчу ви зможете подивитися на цьому каналі. Тому слід підписатися прямо зараз, щоб не пропустити. Всім гарного перегляду матчів та слава ЗСУ і слава Україні!